Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Давно не була, були обставини. Ви знаєте, що хто знає, що у нас тут обстріли, так що таке буває. Так, поїхали. На ваші питання хочу відповісти і на ті питання, які мене теж в тому числі хвилюють. Прийшла інформація, що орки перевозять паливо Кримським мостом ну, на півострів Крим. Давайте подивимось, це правда чи ні. Бо інформація така. Угу. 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 Ну да, у них тут не вистачає, знаєте, як з інфраструктурою не, ну, гайки, так сказати, да, із-за обстрілів. І тут іде таке обнулення в війні, шукають різні методи. Тут не тільки через мост, тут показують, що не тільки через міст це робиться, а робиться ще іншим путем. А шанс на що? Ну, шанс якось стабілізувати цю ситуацію, хоча, а віриться в це, що вони зможуть? Ні, не віриться. Недостатньо, не вистачає, не до, не до, не до. Да. Тут таким трьохстороннім путем. Тобто там, можливо, оцей міст, потім, можливо, паром по морю. Ну, тобто тут ще якийсь третій спосіб перемістити якось, перекинути, можливо, повітряним путем. Повітряним теж? Повітряним теж. Угу. Ну, в основному по морю. І це іде, знаєте як, таємно, втихую, щоб менше знали, менше, да. Бо відсікають їх, вони ну, в таємниці тримають все це по правосуддю, бояться. Добре. Китай та РФ, ну, така інформація прийшла, домовились про масовані дронові атаки Європи. Це правда чи ні? Це правда, що вони, Китай з РФ домовились. Давайте, наверное, розділю на дві частини. Китай з РФ домовлялись, сделки такі були такого плану.
Це мутна історія. Тут, знаєте як, единолично рішення Росії. Тобто від домовленості це обман. Це неправда. Угу. Ні-ні-ні, це неправда, це обман. Единолично вони. Китай тут взагалі ніяким боком. Можливо, як, знаєте, як безпілотники, можливо. І то це вряд ли китайські, вони ж іранські, там, іракські і корейські можуть бути. Так, Білогір'ї. Ой, Білогір'я, Білгород. ТЕЦ накрили наші. Ну, ви знаєте, да? Там влаштували їм блекаут після оцих обстрілів Києва. А наші влаштували їм блекаут. А це ще буде от такого, ну, такі обстріли по ТЕЦам, по ТЕЦ в Росії. Давайте подивимося. Будуть іще такі обстріли, аналогічні обстріли. Угу. На даному етапі зараз вони поки уходять від этого решения, потому що, ну, так ударило, видимо, дуже болезненно. У них же там ще з советских времен була построєна ця вся система, і вона єдина, їм замінити або зробити щось дуже складно, змінити цю всю ситуацію дуже складно. І це на дуже велике, ну, так болезненно, понимаете? Якщо ми вже адаптовані, то у них це ще не адаптоване і взагалі дуже складно. І вони шукають на даному етапі, вони будуть притримувати, стримувати якісь дії, поки не знайдуть якийсь вихід, як це зробити. В смысле, і війна, а, як обстріляти, да? По правосуддю. Угу. Так це вони будуть ще обстрілювати? Вони ще будуть обстрілювати? Ні, відсікати будуть. Наші будуть відсікати? А ну давайте дивимося. Наші будуть відсікати. Ага.
Знаєте, будуть відсікати новий такий сплеск. Тобто вони будуть тут вважати, що це нерівноцінно, не стоїть цього робити. Ну, хорошо. Так, уход в обнуление, в обстріли, як раніше. Угу. На майбутнє. Ну, будуть оборонятися. Бо дуже болезненно. Ну, бачите, я казала, що з ними по-іншому не можна. Тут тільки бить треба в ответочку. Тому що якщо з ними домовлятися, вони ж не розуміють домовленості. Це не з той категорії. Ага, чекають. Длительный період будуть стримуватися, ну, їх так буде колбасить. Бажання будуть, але виконувати ці бажання, ну, як-то воздержаться. Добре. А яка у нас буде зима? Така, як у минулому році, я маю на увазі в енергетичному плані. Така, як в минулому році, яка буде зима? Чи буде гірше у нас в цьому році? Чи буде гірше? Угу.